Пласт – національна скаутська організація України, яка формує у молоді відповідальність, патріотизм та служіння громаді. Пласт заснований на хвилі світового скаутського руху. День скаута в Україні щорічно відзначають дванадцятого квітня. В Україні скаутинг став популярним у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Національна організація отримала назву «Пласт», а скаутів назвали пластунами, як колись козаків Запорозької Січі, які займалися розвідкою. Скаутинг виховує навички виживання в природі, а ще волю до перемоги та стійкий характер. Філософія скаутів проста: зміг вижити в дикому лісі, зможеш досягнути успіху в цивілізованому суспільстві. З нами на зв'язку Анна Бояновська, голова Вінницького пласту. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Розкажіть про скаутський рух у Вінниці, коли його започаткували і як він розвивався весь цей час.
Скаутинг роз, ну, розпочався активний в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, і через декілька років він був у Вінниці. Але із-за пригнічення українського руху він все-таки був підпільний, таємний і вже м, такий активний осередок праці скаутингу в Вінниці розпочався в дві тисячі тринадцятому році. І скаут Пласт в Вінниці функціонує зараз активно, тому що ми маємо понад десять гуртків різних різної вікової категорії, від трьох років до вісімнадцяти, і маємо старше членство, яке їздить на різні змагання, різні, вчаться різним навичкам пластування та виховують себе та молодь.
Що потрібно для того, аби стати пластуном? Чи є якісь вікові обмеження?
Пластуном справжнім можна стати вже, коли тобі виповниться від одинадцяти років. Тому що коли ти молодший, тобі там шість років, сім чи чотири, ти ще готуєшся стати пластуном. І з одинадцяти вже починається цей таборовий шлях, коли ти е, готуєшся цілий рік е, до життя в наметі, вчиш, як виживати в природі, і вже підтвердивши свої знання на, на, на ділі, ти можеш стати пластуном. Але, звісно, ми дуже зараз приділяємо багато уваги, щоб пластуни були інтегровані в громади та в суспільство, для того, щоб вони робили проекти, які будуть корисні для Вінниччини та області. І для них це теж важливо, щоб в них були ці проекти, тоді вони вважаються як справжні скаути.
Стати пластуном можна не лише в дитячому віці, можна й в дорослому. Я правильно розумію?
Так, дорослі також можуть знайти тут свої ідеї, призначення. Вони можуть бути як і виховники, що допомагають молоді розвиватися, можуть бути як інструкторами, які володіють певними знаннями і хочуть ними поділитися, а можуть і виконувати якусь благодійну роботу, або просто бути активними членами пласту, їздити на різні акції, вишколи, вчитися практичному пластуванню, їздити на табори. Те саме, що і діти.
Чи відзначають День скаута у Вінниці? Якщо так, то як це відбувається?
Так, ми тринадцятого квітня в суботу на одинадцяту годину збираємо всі біля літнього театру в парку, і в нас буде урочисте відкриття. Також буде програма «Квест», на якій ви можете більше дізнатися про пласт. Будуть інформаційні точки, будуть точки практичного пластування, буде благодійна ярмарка. Також наші юнацтво будуть для молодших робити різні завдання, ігри для того, щоб вони запам'ятали цей день. І буде урочисте закриття, а в кінці все ми об'єднаємо приємними співами та відпочинком.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Анна Бояновська, голова Вінницького пласту, була з нами на зв'язку.